Всім привіт! Я генеральний секретар НАТО Столтенберг. Втрата Україною Соледара говорить про велику необхідність якнайшвидшого посилення військової допомоги для Збройних військ України. Це я так емоційно відреагував на повідомлення про втрату Києвом міста Соледара. Прикро дуже. В останні дні ми стали свідками битв під Бахмутом, він же Артемівськ і Соледаром в Східній Україні. Це ще раз показує, наскільки сильні росіяни, і як важливо, щоб ми посилювали нашу військову підтримку України. За моїми словами, найближчим часом союзники по НАТО обговорять з Єврокомісією нові заходи підтримки України на тлі військових успіхів Росії. Про повне взяття Соледара силами приватної військової компанії «Вагнер» стало відомо близько опівночі 11 січня. Про це повідомив засновник Вагнера Євген Пригожин, додавши, що в центрі міста, в котлі, де оточені солдати ЗСУ, тривають бої. Пізніше в Кремлі закликали дочекатися офіційних заяв з приводу Соледара. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!